І настав був голоду краю, окрім холоду першого, що був за днів Авраамових. І пішов ісак до Авімелеха, царя Филистимського, до Герару. І явився йому Господь і сказав: Не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі. Оселися хвилево в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі. І я виконую присягу, що нею поклявся був Авраамові. Батьку твоєму. І розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі. І поблагословляться в потомстві твоїм усі народи землі. Через те, що Авраам послухав мого голосу, і виконував те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови і закони мої. І осів у герарі. І питалися люди тієї місцевості про жінку його. А він відказав. Вона сестра моя, бо боявся сказати, вона жінка моя, щоб не вбили мене люди тієї місцевості через ревеку, бо вродлива з обличчя вона. І сталося, коли він там довго жив, і дивився Авімелах, цар Филистимський, через вікно, та й побачив Ісак забавляється з ревекою, жінкою своєю. І покликав Авімелах і та й сказав: то що оце вона жінка твоя? А як ти сказав був, вона сестра моя? Ісак же йому відповів, бо сказав, щоб не вмерти мені через неї. І сказав Авімелех, що ж то нам учинив ти. Один із народу був мало не ліг із твоєю жінкою, і ти гріх би спровадив на нас. І наказав Авімелех усьому народові, говорячи, хто доторкнеться цього чоловіка та жінки його, той, певно, буде забитий. І посіяв Ісаак у землі тій, і зібрав того року стократно, і господь поблагословив був його. І забагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. І була в нього отара овець та кіз, і череда товару, і багато рабів. І заздрили йому филистимляни. І всі криниці, що їх повикупували раби батька його, за днів батька його Авраама, филистимляни позатикали і понаповнювали їх землею. І сказав Авімелахисакові Іди ти від нас, бо зробився ти значно сильніший за нас. І пішов ісак звідти, і в долині Герару розтаборився, та й осів там. І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, а позатикали були їх филестимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм імення, як імення, що батько його був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води. І сварилися пастухи герарські з пастухами ісаковими, кажучи. Це наша вода. І він назвав ім'я для тієї криниці, есек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї. І він назвав для неї ім'я, ситна. І він пересунувся звідти, і викопав іншу криницю, і не сварились за неї. І він назвав для неї ім'я, Реховот, і сказав Тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножимось. А звідти піднявся він до Бершеви. І явився йому Господь тієї ночі і сказав Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою. І поблагословлю я тебе і розмножу нащадків твоїх ради Авраама, моєго раба. І він збудував там жартівника і покликав Господнє імення. І поставив він там намета свого, а раби ісакові криницю там викопали. І прийшов до нього з Герару Авімелах, і Ахузат, товариш його, і піхол. Головний начальник війська його. І сказав їм Ісак, чого ви до мене прийшли. Ви ж зненавиділи мене і вислали мене від себе. А ті відказали ми бачимо справді, що з тобою Господь. І ми сказали: нехай буде клятва поміж нами, поміж нами і поміж тобою, і складімо умову з тобою. Що не вчиниш нам злого, як і ми не торкнулись до тебе, і як ми робили з тобою тільки добро, і тебе відіслали з миром. Ти тепер благословений від господа. І він учинив для них гостину, і вони їли й пили. А рано вони повставали і присягли один одному. І відіслав їх ісак, і вони пішли від нього з миром. І сталося того дня, і прийшли ісакові раби, і розказали йому про криницю, яку вони викопали. І сказали йому ми воду знайшли. І він назвав її Шива, чому імення міста того бершева аж до сьогоднішнього дня. І бувисав віку сорока літ, і взяв жінку Єгудиту, дочку хітеяни Бейрі, і босмату, дочку хітеянина Елона. І вони стали гіркотою духа для Ісака і Ревеки.